Так, друге відео, як я і казав, я вам покажу, як правильно їх складати. Це дуже просто. Откидаємо в першу чергу ці шлеї або їх прибираємо взагалі, якщо вони нам не потрібні. Тепер цю шлею, яка посередині, якщо ви пам'ятаєте, ми її використовуємо для носіння цих нош. А ці ми просто що робимо правильно? Нейлонова стропа нам дозволяє просто їх розпустити. Розпустили. Біля голови так само. Тепер беремо шлею, яку тянуть. Взяли, перекинули внутрь і від'єднали до останньої шлеї для них, яка стягування. Беремо, просто закидаємо ці шлеї внутрь. Тепер пам'ятаєте, да, ці шлеї, які у нас ручки були, ми їх використовуємо для стягування, тому від'єднали. Тепер все дуже просто. Беремо їх і скручуємо. Тепер взяли, оп, затягнули. З другої сторони так само. І ця шлея для носіння, просто взяли її і від'єднали. Все.